Власне, що перше кидається в очі, коли ти починаєш читати цей звіт, це зміна диспозицій Китаю і США протягом 20 років. По суті, фактично, звіт починається з двох ключових цифр. На момент 2001 року, коли ці заміри тільки почали робитися, Китай лідирував у 3 з 64 критичних технологій, і у 57 лідирували Штати. Ну і, відповідно, там ще трішечки приходилося на інших гравців. Через 20 років, у, відповідно, 2001 році,
Через 20 років це в 21-му році.
в 2021 році Китай лідирував, увага, в 57 критичних технологіях.
Коли ти кажеш лідирував, треба пояснити, що таке